Ось така картопелька прим'ята і соляночка. І ось картопля ціленька, але вона така, бачите, вона ледве-ледве тримається, але тримаються кубки. Дуже смачна. І ось оця м'ясна заготовочка, вона є і її немає. Ось дивіться, бачите, вона геть на волокна розлізлась, і вона, вам не потрібно її жувати, в кого нема зубків. Ось так. І смачна соляночка. Ось так. Доброго дня, дорогі мої підписники і гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов. І в нас сьогодні з вами бюджетний обід. Чому бюджетний? Тому що це канал, де максимально бюджетно ми готуємо їсти. Що особливого саме в цьому варіанті? Це в нас буде тушкована картопля у мультиварці. Для цього мені потрібно ось 1,5 кг картоплі, потрібна одна морква, одна цибуля. Що хотіла показати вам, я вже показувала неодноразово. Чому бюджетно? Це смачно і бюджетно. Чому? Дивіться, у мене оце заготовка, я показувала. Із рульки я готую таку заготовку. Із одної рульки виходить 4 отакі брикетики здорові. Я відварюю і роблю як сальтісон. Ось так, із морквою, все як сальтісон. Отака заготовочка. Цієї заготовки вистачить на оцю кількість картоплі, щоб вона була смачна, ароматна, пахне, щоб вона була смачненька і з м'ясом. Я показувала неодноразово, як це роблю. Я відварюю рульку, роблю сальтісон, а бульйон ось так зливаю і заморозюю його і ставлю в морозильну камеру. Потім, коли мені потрібно, немає м'яса, немає можливості піти купити м'ясо, немає грошей, причин багато, немає часу готувати його. Бульйон дістали і на основі цього бульйону що завгодно захотіли зварили. Додали ту ж саму тушковану картоплю, додали, я буду робити сьогодні соляночку, тушковану капусту, чи в суп, чи в борщ, куди вам заманеться, додали ось такий насичений, смачний бульйон, тому що з рульки завжди насичений. Ось так. Нічого особливого, зараз нарізаємо картоплю, все робиться дуже-дуже швидко. Бульйон поки що відставляю, він мені не потрібний. Нарізаю картоплю, <clears throat> ще потрібен буде окріп, я ось поставила, він вже закипів, але я поставила на краєчок огня, щоб був гарячий. Нарізаю картоплю не дуже дрібними шматками. Ось такі.
Сюди ж нарізаю цибулю. Цибулю нарізайте, як вам хочеться, крупніше, дрібніше, як їдять у вашій сім'ї, як полюбляють. Моркву для картоплі тушкованої я ніколи не натираю, тільки в засмажку. А так, ось такими напівкільцями, щоб її було видно. Якщо сильно здорова морква, на четвертинки. Я полюбляю отак, щоб її було видно. Додаємо до картоплі. Відразу все гарненько солимо. Спеції я до тушкованої картоплі не додаю ніяких. Ви полюбляєте, можете додати. Я люблю, коли пахне саме такою тушкованою картоплею. До кінця, до смаку доведемо, вже коли вона прокипить, віддасть свій сік, і потім ми побачимо. І, звичайно ж, свіжий мелений перчик. Можете додати зовсім невелику кількість сушеного чесничку, але свіжого не додавайте. І все гарненько змішуємо прямо отут у мисочки. Оцю заготовку м'ясну не додаємо поки що. Ось так. Моркви, щоб не було багато, тому що морква додає солодість. Тепер беремо чашу із мультиварки, на дно наливаємо обов'язково трішечки водички. Це для того, щоб картопля не пристала. І висипаємо туди. У мене на 5 літрів, тому картоплі і багато, а виходить ніби мало. Ось так. Посолена, приперчена, чесничку поки не додаю. Зараз заливаю окропом і ставлю на 1 годину на тушкування. Зараз наливаю окропом, але наливаю так, щоб картопля була не покрита. Ось цей брикетик у нас ще не геть розмерзся. Я просто кладу його зверху поки що. І півгодинки буде тушкуватись. Потім все змішаю, щоб рівномірно це м'ясо розійшлося. От. І поки що заливаю отак. Не до верха, щоб десь на палець до верха не доставало рідини. Тому що овочі дадуть свій сік і розтопиться, розігріється. Отак. Розігріється цей сальтісон наш, ця заготовочка, то щоб наша картопля не плавала. Ми так не полюбляємо. І все, ставлю. І ось так, якщо ви побачите, тому що тут немає підсвітки. Ось так картоплі половина, і водичка не покриває. Так, і ось тепер ставлю меню. Меню. Нам потрібно тушкування.
Ось так, тушкування. І час приготування 1 година. І вмикаємо старт. І видно, він парує. Це означає, що процес пішов. Нехай готується, через півгодинки все змішаємо. І скуштуємо на смак, як воно буде. А ми приготуємо поки що соляночку. Ми кажемо солянка, а взагалі-то тушкована капуста. Я використовую ось таку гарну чугунну сковорідку. Така вона ніби як вок. Так, що мені потрібно буде для цього? Олійки я додам отак ложки 2-3, сковорідка велика. І хочеться мені, зараз на дворі зимно, дуже морозно, дуже-дуже холодно, хоч і сонячно, дуже великий мороз. І от саме хочеться такої домашньої атмосфери, як була раніше, отак ніби сальце просмажується на плитки, так смачно. Тому я додам такого смачного смальцю. Ось так. Поки що відвину, нехай розігрівається трішечки. А ми нарізаємо капусточку. Ще мені потрібна буде томатна паста. Я дуже рідко її вживаю. Більше мені подобається, коли просто капусточка смажена без томатної пасти, але цього разу саме хочеться так. Так, побільше цибульки. Цибульку я нарізаю тут не дрібненько, не дрібню, а ось так. Така на 4 частинки, половинку ще на 4 частинки, щоб її було, щоб вона відчувалася тут. Натираю сюди моркву на крупну терочку. Висипаємо в мисочку. І розпочинаємо із капусти. Дивіться, це капуста, яка зберігається в харчовій плівці. Та, що без харчової плівки, вона майже вся пропала, тому що зими не було. Зима була така, і я декілька залишила для експеримента. І моркву так в цьому році зробила для експеримента частинку, замотала частинку ні, частинку капусти замотала, частинку ні. Так от дивіться, ця примерзла трішечки, тому що все-таки дуже великий мороз був, а вона в нас не в підвалі. Але вона ось така. Капусточки, якщо вона трішечки примерзла, не страшно. Вона вам оттане і буде як новенька. От. І просто накришуємо її так, як накришуємо на солянку.
Ось і все. Овочі всі порізали. Розтопився смальчик. Пахне, ніби салом смаженим. Ось так. Все перемішуємо тут у мисочки, щоб рівномірно воно просмажувалося. Ось проскочила капусточка. Так, а ми розбираємося далі із капусточкою. Розігрілася сковорідка, висипаємо. Ось так. Не солимо, не перчимо поки що, нічого їй не робимо. Просто розтрибушуємо, де є отак шматочки пластинками, ми розтрибушуємо, щоб вона була рівномірна. І накриваю кришкою. Не солю, не перчу до тих пір, поки не буде вона м'якенькою. Як стане м'якенькою, аж потім присолювати і поперчувати. Інакше і додавати красноту, там, кислоту, яку ми додаємо, тому що буде капуста твердою. Час від часу помішуємо, обережно піднімаємо кришечку. Спочатку буде багато рідини, тому що і капуста дасть і сік, і ще вона трішечки приморожена, і цибулька, і морква дає сік. Але капусточка стає набагато м'якішою. І от коли випарується вся рідина, і вона почне смажитись уже, потім і вона стане м'якішенькою, додамо і сіль, і мелений перчик, і додамо томатну пасту. А поки що ось так. На дні ще є трішечки рідини. Це вона в мене на середньому вогні. Отак тушкується. Ось так тушкується вже півгодинки картопля. Ось ця заготовочка розтала і ось так розсипається. Це як сальтісон, не шматочки, а ниточки. Я розбирала на такі волокна. І ось тепер я все це гарно змішую. Картопля ще не готова, але вже вона така сік свій віддала, вже аромати віддає. І дуже-дуже така смачний вигляд у неї. І ось зараз скуштуємо на смак. Трішечки додаю солі, отак пару дрібочок і меленого перчику. Все. І тепер уже до готовності. Такий вона має вигляд. Все, до готовності тепер.
Так, рідину вже немає рідини, вже випарувалася повністю і навіть капусточка почала підсмажуватись. Оце саме той період, той момент, коли нам потрібно, щоб вона була не просто парена, а щоб вона була така підсмажена і протушкована. Вона набагато м'якшенька, ніж була. І ось тепер пробуємо. М'якенька, можна додавати сіль і перець. Якщо полюбляєте, можете додати сушеного чесничку або ж грибної приправи. Як тільки смачно пахне. Дві хвилиночки підсмажу без кришечки і потім буду додавати пасту. Ось так вона почала подрумянюватись. І ось тепер вона почала віддавати жир. Тому що коли була рідина, жиру не було. Капуста все це вібрала. А ось тепер вона почала віддавати. І на дні вже не просто рідина, не просто вода, а жирок, отой смальчик, який ми додавали. Декілька хвилиночок. І час приготування залежить від самої капусти. Якщо у вас капуста м'якенька і така середніх сортів, то вона буде готуватися швидше. А якщо така, як у мене, не пізня, то трішечки довше. Ось тепер роблю таку вороночку. Сюди видавлюю томатну пасту. Десь столову ложку більше не потрібно. Трішечки її підсмажую, щоб не було запаха такого самої томатної пасти, а щоб вона була просмажена. Вона як просмажується з цим жирком, вона робиться золотистого такого кольору, але помішувати потрібно, щоб не пристало. І помаленьку вмішуємо тепер капусточку. Хочете, щоб зовсім червона була, додайте більше томатної пасти.
І ось тепер вже можна прикрутити газ там чи вогонь, який у вас є, щоб нагрів, до мінімуму. Накрити кришечкою і готується нехай до готовності. Що у нас тут капусточка? Вона майже готова, <clears throat> але ще трішечки твердувата. Тому я додаю трішечки цукру. Цукор зробить її такою, він додасть смакоти, збалансує вкус, і вона все-таки буде знівелює томатну пасту, тому що томатна паста, вона все рівно кислувата. А це додасть солодості. І ложку, дві, не більше, водички додам. Для того, щоб вона у нас була соковита, я люблю, щоб вона була така з юшечкою, і гарненько розчинився цукор. От. І ще хвилин 10. І все. І капусточка наша готова. Ви погляньте, яка вона гарненька і апетитна. Так ось заспівала помічниця свою пісеньку прощальну. Картопля готова. Хвилиночку і насипаю. Саме отакий холодний, морозний день. Хочеться чогось такого смачного, поживного, ароматного, домашнього, такого, щоб могло нагадати дитинство, якісь такі приємні спогади. Ось так. Коляня полюбляє картоплю таку, щоб було більше юшечки і прим'яту. Тому я йому з юшечкою так приминаю. Йому більше подобається так, а мені більше подобається сухенька. Тому для Коляні отака ріденька. І з юшечкою ось йому. Якраз він зайшов з надвору, ніж червоний. О, ось така. А мені сухенька. І тепер беремо соляночку. Смачнюща, ароматна, із солодиночкою. Що може бути смачніше отакого обіду в морозну, холодну погоду?
Ще квашений помідорчик піде сюди, огірочок. І ось таке буде нам така смакота. А вам кажу, я кажу завжди, нехай Господь благословляє кожного з вас і береже. Щоб було для кого готувати, що готувати і де готувати. А з вами, як завжди, я, Любов, і я вірю і сподіваюся, що ми ще з вами зустрінемось.